Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій. І сьогодні у нас на огляді кубик GAN 356 Maglev. Це старший брат кубика GAN 356 ME, який має вже систему Maglev та систему Ball Core. Отже, поїхали. Отже, упаковка. Як ми можемо побачити, то сама коробочка мінімально відрізняється від коробки від кубику GAN 356 ME. В дизайні цієї коробочки трошки більше блакитних кольорів. Що стосується комплектації, вона фактично така сама. Тут у нас є інструкція по налаштуванню кубика, інструкція по складанню кубика, фірмовий мішечок GAN і картка для застосунку Cube Station. Також в комплекті йде гарненький пластиковий бокс. На відміну від GAN 356 ME, GAN 356 Maglev має дві новітні технології, які роблять цей кубик краще. Перше – це система Maglev, і друге – це система Ball Core. Давайте розберемо кубик і подивимося, як кубик виглядає зсередини. Я розібрав одну з гаєчок, і ми можемо побачити систему Maglev. Це два потужних магніти, які розташовуються всередині один напроти одного однаковими полярностями, за рахунок чого магніти відштовхуються і імітують пружини. Але на відміну від пружин, під час обертання сила тертя мінімальна і тому кубик крутиться дуже швидко. Ось так виглядає хрестовина і елементи кубику зсередини. Ми бачимо систему Ball Core або Magnetic Core. Також бачимо магніти, які працюють разом з системою Magnetic Core. Ось ці магніти в куточках, вони притягуються до магнітів в хрестовині. Магнітів в ребрах в даній моделі немає, тому Ball Core працює непогано, але не на максимальній потужності. В більш дорогих моделях, таких як GAN 13 і GAN 14, також є магніти в ребрах, і вони відштовхуються від магнітів в хрестовині. Таким чином, кубик, коли повернутий під 45 градусів, грань додатково відштовхується і тому Ball Core працює краще. Ось так виглядає куточок від кубику. Дуже цікава будова. І ось так виглядає реберний елемент.
В покращеному GAN 356 Maglev система налаштування така, як в більш дорогих кубиках, тому куб налаштувати вийде набагато краще. Тут набагато більше позицій щодо налаштування сили стиснення магнітів, якими ви можете змінювати швидкість обертання граней, і також більше позицій для налаштування відстані між елементами. Також я вам не показав, в комплект ще входить ось такий ключик, і цим ключиком можна перемикати ці налаштування. Ось це коліщатко, яке знизу зубчиками крутиться за годинниковою стрілкою, і тут перемикається сила стиснення магнітів. Тобто ви можете налаштувати положення з максимальною швидкістю і зробити куб при необхідності повільніше, виставити інше положення. Ось, наприклад, положення зараз не таке швидке, попереднє було помітно швидше. І що саме цікаве, в GAN 356 ME, навіть якщо ви перемикаєте якісь налаштування, це насправді не дуже відчувається. В цьому кубику це відчувається набагато краще. Тобто, якщо ви справді тут щось перемкнули, то і відповідно швидкість одразу змінюється. І спробую налаштувати відстань між елементами. Зараз в мене встановлено на трієчку. Також крутимо за годинниковою стрілкою. Встановив на одиничку. Одиничка – це, скоріш за все, максимально вільне положення. В цьому положенні зрізання кутів має бути максимальне. Ну, воно в цьому кубику десь на рівні 45 градусів. Встановлю знову положення на 3 і будемо рухатися далі. Отже, трішки покручу головоломку. Отже, одразу відчувається, що куб дуже швидкий. В цьому налаштуванні, коли він налаштований на максимальну швидкість, контролю однозначно не вистачає, і грані навіть трошки перекручуються, тому треба все робити не максимально швидко, а якось збалансовано, через що може втрачатися час під час складання на швидкість. Спробую зробити декілька формул. Да, доводиться дуже обережно крутити, щоб грані не перекручувалися. Є трошки невеличкі якісь локапи, це мені, звичайно, не дуже подобається, ну, але що поробиш.
Через центри наші формули проходять непогано. В принципі, головоломка досить швидка. По контролю, звичайно, є проблеми, але, як ми бачили, гаєчка в кубику сучасна і має купу налаштувань, тому зменшити швидкість і покращити контроль у вас 100% вийде. Пропоную переходити до складання на швидкість. Після цього я вже зможу більш точно сказати, наскільки цей куб мені сподобався або ні. Отже, що можна сказати про кубик GAN 356 Maglev після виконаних збірок? Насправді куб мені не дуже сподобався. Цей куб є фактично повною копією GAN 356 ME. Єдине, що тут встановлені трошки кращі технології, це система Ballcore і система Maglev. Так, тут є доводка граней, це в принципі досить непогано допомагає під час складання. Швидкість у кубика дуже висока, при бажанні ви можете її трішки налаштувати, зменшити.
Можна її зменшити також за допомогою мастил, але все одно контроль у кубіка не дуже високий. Також присутні локапи під час складання кубику. Дуже часто непогана збірка, класно йдуть пари, але в кінці, виконуючи PLL-формулу, виходить якийсь невеличкий локапчик і час стає гіршим на 1-2 секунди. Також я не дуже люблю головоломки, особливо нові кубики з матовим покриттям, тому що вони ковзають в руках і це також погано впливає на час збірок. Отже, даний кубик GAN 356 Maglev я би радив до купівлі новачкам, які хочуть швидкий кубик GAN з системою Ballcore, але при цьому не хочуть платити там більше 2000 гривень за якісь більш сучасні моделі. Так, не всім новачкам може сподобатись така швидкість, але куб, в принципі, можна налаштувати, затиснути і отримати порівняно недорогий GAN з системою Ballcore. Але загалом, як на мене, ось ці нові головоломки GAN 356 ME, GAN 356 Maglev і GAN RS другої версії, вони, в принципі, мають однакову базу, і ця база, як на мене, трошки гірша, ніж була в попередніх кубиках GAN 356M. Чомусь дана лінійка у виробника GAN вийшла навіть трошки гірша, ніж попередня. Так, завдяки Ballcore саме в цій моделі кубик, в принципі, ну, її можна складати швидко. Коли оця поверхня стане вже більш гладенькою, а не матовою, то, звичайно, контроль покращиться, бо куб не буде ковзати в руках. Отже, загалом цей куб, в принципі, може отримати оцінку 4 або 4 з мінусом через оті недоліки, які я описав. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал. Також задавайте свої питання в коментарях, з радістю буду на них відповідати. До нових зустрічей, бувайте!